Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і сьогодні ми поговоримо про різницю між словами clean, clear, neat і tidy. Усі ці слова мають значення чистий, але між ними деяка різниця є. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, адже тут є багато відео на тему граматики, і тут ви знайдете багато корисної для себе інформації. Давайте розпочнемо. Ми розглянемо значення кожного із цих слів, в них по кілька значень, і так ми ясніше зрозуміємо різницю між цими словами. Розпочнемо зі слова clean. Clean означає чистий в значенні небрудний. Наприклад, Are your hands clean? Твої руки чисті, тобто вони не брудні. Також clean – це охайний, привчений, коли ми говоримо про людину або тварину. Наприклад, cats are naturally clean. Коти чи кішки природньо охайні. Naturally – природньо. Британський варіант.
Naturally.
Американський.
Naturally.
Clean – це такий, що не містить або не виробляє нічого брудного або шкідливого. Наприклад, clean air – чисте повітря, clean water – чиста вода, clean energy – чиста енергія, etc. І так далі. Також clean – це чесний, невинний у плані закону. They searched him, but he was clean. They searched him. Вони його обшукали. To search – обшукувати.
Search.
Search.
But he was clean. Але він був чистим, він був невинним. Необразливий, доречний. Це, наприклад, розмови, жарти, поведінка і так далі. Наприклад, Oh, don't get mad. It's just good clean fun. Oh, don't get mad. Ой, не ображайся, не злися. It's just good clean fun. Це просто хороший, доречний або ж необразливий жарт. Clear. Clear має значення зрозумілий. The question wasn't very clear. Питання не було дуже зрозумілим. Безсумнівний. Clear evidence of guilt. Безсумнівні докази провини. Також clear – це впевнений щодо чогось. Are you all clear now about what you have to do? Are you all clear now? Ви всі впевнені зараз about what you have to do? Щодо того, що ви маєте робити. Також clear – це світлий, ясний, коли ми говоримо про розум. In the morning, with a clear head, she'd tackle the problem. In the morning, зранку, with a clear head, з ясною головою, з ясним розумом, she'd tackle the problem. Вона би вирішила цю проблему. To tackle a problem – працювати над вирішенням проблеми. Tackle означає вирішувати.
Tackle.
Tackle.
І також clear – це прозорий, коли ми можемо говорити, наприклад, про воду, чи безхмарний, небо безхмарне. A crystal clear mountain lake – кристально чисте гірське озеро. Тепер давайте ще раз підсумуємо різницю між clean і clear, бо вони дійсно схожі, ці слова. Clean має значення якби більше небрудний, чистий, небрудний, або ж чесний, невинний в плані закону, і ще є декілька інших значень. А clear – це зрозумілий, ясний, безсумнівний, чи прозорий, безхмарний. Neat. Перше значення – охайний. She arranged the books in a nice neat pile. She arranged the books. Він розташував книги. To arrange – розташовувати.
Arrange. Arrange.
In a nice neat pile – у красиву охайну купку. Pile – купка.
Pile.
Pile.
Ось ми бачимо pile of books – купка книг, або ж стопка книг. Не знаю, чи так кажуть в українській мові. Також neat – це акуратний. Англійською мовою пояснення. Someone who is neat likes to keep things tidy. Someone who is neat – той, хто акуратний, likes to keep things tidy. Любить тримати речі чистими, в чистоті. I've always been quite neat. Я завжди був цілком акуратним. Також це приємний, хороший, але це американське розмовне значення. That's a really neat idea. Це дійсно хороша ідея. Також neat ще має значення розумний. In the end, we found a very neat solution to the problem. In the end, врешті-решт, we found a very neat solution. Ми знайшли дуже розумне рішення. Solution – рішення.
Solution. Solution.
To the problem – цієї проблеми. І розглянемо слово tidy. Neat і tidy ми можемо вважати синонімами, вони дуже схожі між собою. Tidy – це чистий також. I try to keep the garden tidy. Я намагаюся тримати садок в чистоті, чистим. Garden – садок.
Garden. Garden.
І акуратний. Chris is a naturally tidy person. Кріс – це природно акуратна людина. І подивимося, яка різниця між цими словами є пояснення англійською мовою. Tidy British English, британська англійська. A place, room, etc. that is tidy looks nice because everything has been arranged and put in the right place.
A place, room, etc. Місце, кімната і так далі. That is tidy, яка охайна, чиста, looks nice, виглядає гарно, because everything has been arranged and put, тому що все було розташовано і покладено in the right place, на правильне місце. Наприклад, a tidy desk, охайна парта. I want to leave the place clean and tidy before we go. I want to leave the place, я хочу залишити це місце clean and tidy, чистим і охайним, before we go, перед тим, як ми підемо. І neat. Use this about things that are carefully arranged in a way that it's nice to look at. Використовується щодо речей that are carefully arranged, які акуратно розташовані. Carefully також має значення акуратно і ще має значення уважно, наприклад, listen carefully, слухайте уважно. In a way that it's nice to look at, таким способом, що приємно дивитися. A neat pile of towels. Охайна купка рушників. Towel – рушник. Ось така картинка з рушниками.
Towel. Towel.
І carefully.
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 The room was neat and tidy. Кімната була чистою і охайною. Взагалі ці слова neat і tidy, вони дуже часто вживаються разом. Їх можна, в принципі, вважати синонімами, але бачите, ось така все-таки невелика різниця є. І neat, як ми бачимо, це більш багатогранне слово. Воно має значення охайний, акуратний, також є значення чистий, приємний, хороший, розумний, а tidy тут просто чистий, акуратний. Ну, цього слова також, воно ще також може перекладатися як охайний. Ці слова, вони схожі між собою. І перейдемо до англійської на слух.
The air is clean, the water's clean. The air is clean, the water's clean.
The air is clean. Повітря чисте. The water's clean. Вода чиста. І повторіть ці речення вголос. Наступний уривок.
Search these guys. Search these guys.
Search these guys. Обшукайте цих хлопців. Також повторіть це вголос.
You want to tackle every problem. You want to tackle every problem.
You want to tackle every problem. Ти хочеш вирішити кожну проблему. Також повторіть вголос.
І останній уривок.
That pile of rocks. That pile of rocks.
That pile of rocks. Та купка камінців. І останнє речення це також повторіть вголос. І прослухаємо все ще по разу.
The air is clean, the water's clean.
Search these guys.
You want to tackle every problem.
That pile of rocks.
І тепер повторимо слова, які у нас сьогодні були. Naturally – природньо, to search – обшукувати або просто шукати, to tackle a problem – працювати над вирішенням проблеми, to arrange – розташовувати, pile – купка, solution – рішення, garden – садок, carefully – акуратно, уважно і towel – рушник. На цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне, і якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!